Вірші – це не просто слова, це особливий світ для дітей, світ ритму, музики, гармонії кольорів, які відкриває їхнє серце до краси та емоцій. Вірші допомагають не тільки розвивати мовлення, пам'ять, але й формують естетичний смак, творчі здібності, вміння спілкуватися через мову. І ми, дорослі, маємо їм в цьому допомогти. Батьки середньої групи «Соняшник» записали і вивчили вірші, які будемо вивчати у старшій групі в наступному навчальному році.
Івана Блажкевич «Кленові листки». Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою, їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті.
Ганна Черінь. В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє, жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння.
Марія Познанська. Журавлі летять. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай. Літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною встріну їх.
Максим Рильський «Новорічна ялинка». Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою. Рік новий зустріти час.
Віра Паронова. Хто летить до годівниці? Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі, всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, тут насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо кусочок сала.
Марія Познанська. Весна. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, йде до нас весна.
Тарас Шевченко. Встала весна. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю убрану весною вранці зустрічають.
Ліна Костенко "Вербові сережки". Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала: де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки.
Тарас Шевченко. "Тече вода з-під явора". Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом них верболози й лози зеленіють.
Анатолій Камінчук "Це моя Україна". Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диву луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Автор Олесь Лупій. Вірш "Як ти любиш Україну". Як ти любиш Україну, мій маленький друже! Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся, і щоранку я до Бога за неї молюся.
Анатолій Камінчук, "Батьківщина". Он повзе мурашка, он хлюпоче річка, не зривай ромашку, не топчи травичку, в зелені дібровах, в кетяхах ліщина. Глянь, яка чудова наша Україна!
Анатолій Костецький. Як зробити день веселим. Ти прокинься рано-рано, лиш над містом сонце встане. Привітайся з ластівками, з кожним променем ласкавим, усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде.
Андрій Німенко, «Сонячний дім». Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна.